Бажаю добра всім, хто бажає добра Україні, і слава тим українцям, що воюють за свою державу. Але сьогодні тема не буде про армію, про проблеми армії, про якогось командира чи про якусь проблему. Сьогодні буде у мене така розмова, навіть, скажімо, не розмова, а висловлення своєї концепції, або навіть і не концепції, а якоїсь історичної парадигми, яка називається так. Лідер нації, успішний воєначальник, успішна держава. Я хотів би подивитися на ті успішні країни, які в своїй історії мали боротьбу за незалежність і утворили успішні держави. Дослідив я всього кілька держав. Це Сполучені Штати Америки, Китайська Народна Республіка, Тайвань і Росія. Можна було досліджувати і Турцію, можна досліджувати і Британію, можна досліджувати і Францію, і навіть Польщу, але поки так. Суть в чому? Що я подумав, якщо всі історичні події приводили до утворення сильних держав, то в цих історичних подіях були лідери, які приводили до державності, і ця держава розвивається, розвивалася, розвивається і існує сьогодні як сильна держава. І тому я подивився так: от якщо успішний воєначальник, лідер нації, то він привів свою армію до перемоги і створив державу. Йому стоять сьогодні пам'ятники, він зображений на грошових знаках, і існує якась видатна битва, яка змінила хід війни. Якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, це Джордж Вашингтон. Джордж Вашингтон зображений на 1-доларовій банкноті. Йому стоять тисячі пам'ятників по всіх штатах. І відома всім битва при Йорктауні. Там, де він зробив маневр, на який ніхто не сподівався, і фактично захопив зненацька табір противника конфедератів. Далі, Китайська Народна Республіка. Всім відомий Мао Цзедун, який воював і до Другої світової війни в 34-35, і під час. Він є лідером Китайської Червоної армії, не без допомоги Радянського Союзу, вів цю війну. Потім була в нього, називалась Народно-визвольна армія. Відомий всім великий перехід на 12,5 тисяч кілометрів 1934-35 років від переслідування Чан Кайші, свого противника, який потім створив державу Тайвань. Зображений Мао Цзедун на одному юані, 5 юанів, 10 юанів, 20 юанів, 50 юанів, 100 юанів.
Одразу переходимо до Тайваня. Лідер Національної революційної армії Китаю Чан Кайші, який програв фактично війну Мао Цзедуну свою армію, яка називалася Гоміньдан. І фактично вони переселилися на Тайвань і створили там свою державу. Тому в будь-якому випадку Чан Кайші, хоча і програв на материковій частині, але він є з керівником армії і першим керівником держави, яка і досі існує, і дуже успішна держава — це Тайвань. Зображений на одному юані 40-го року, на 10 тисяч тайванських доларів 46-го року. Йому є меморіальний зал, так називається меморіальний зал Чан Кайші. Ну, решту пам'ятників демонтували, щоб не творити культ лічності. Далі беремо нашого ворога Російську Федерацію. В Росії найбільш популярним воєначальником є Олександр Суворов. Йому пам'ятники стоять на Марсовому полі, в Санкт-Петербурзі, Москві, Краснодарі. Не програв жодної битви, захопив в Європі там і Польщу подавив, і Австрію, і Італію, і Швейцарію, пам'ятна монета в 100 рублів, але він не створив держави. Натомість є пам'ятники Петру І, який вважається організатором Російської імперії і з Московського царства почав називати свою державу Росія. Далі, якщо ми тепер вернемося до України, мені хотілося заглянути в історію і подивитися, чи був у нас такий лідер, який, маючи армію, створив державу. І йому сьогодні стоять і пам'ятники, і монети. А армію і державу, ви скажете, в першу чергу, це Богдан Хмельницький. І зображений він на 5 гривнях. І пам'ятники стоять в Чигирині, в Києві, в Черкасах, Запоріжжі, Мелітополі, Збаражі, Білій Церкві, Ковелі, Чернігові, в Білгороді Російської Федерації, Омську і Ульяновську стоять пам'ятники Богдану Хмельницькому. І це, до речі, натякає на його, скажімо так, передачу суверенності Росії ще тоді, в 1654 році. За цими критеріями можемо назвати і Мазепу, який зображений на 10 гривнях, має пам'ятники, йому стоять і в Австрії, в США найперші, а далі в Полтаві, Батурині, Чернігові, Коломаку. Однак виграних битв у Мазепи нема. Державного утворення він не утворив. Ну, якщо про козацькі часи говорити, ну, взагалі я упустив цей елемент карбування своїх монет, то їх взагалі ніхто не карбував.
Ну, якщо за критерієм оцінки вшанування на банкнотах, ви скажете, ну, у нас є зображення Ярослав Мудрий і Володимир Великий. Однак це вже є історія середньовічної Київської Русі, а ніяк не держави під назвою Україна, яку творили Хмельницький і намагалися інші там. Тому що наша держава, якби називалася так, як патріарх Філарет називає себе патріарх України Руси, то тоді ми, виходить, тягнемося від Руси. Тоді можна говорити про Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Водночас Володимира Великого, як воєначальника, керівника держави, вважають росіяни своїм. І за це йде війна, в тому числі екзистенційне визначення війни Росія, Русь, і вони цим аргументують, коли оголошують своєму населенню і нашому, чому ми хочемо об'єднатися, тому що в нас є Володимир Великий, Ярослав Мудрий. І оце хитросплетіння, яке утворило за 34 роки незалежності, це питання до всіх президентів і до всього мудрого народу, який їх обирав. Чому у вас воно якось так? От, начебто у вас є Хмельницький, а нашій державі його й нема, бо суверенно він визнав Москву. Начебто у вас є Мазепа на цьому, ну, жодної битви не виграв і держави не утворив, на банкноті він є. Тобто змагались, змагались, не дозмагались. Ну, добре. Чому не вшановані в Україні керівники армії, які мали і державність, і карбували монети, і вони були навіть визнані суверенними як іншими державами, як суверенні держави? Це Симон Петлюра і Павло Скоропадський, про яких всі вчать в школі, і школярі, і студенти. З незрозумілої нам, неоголошеної нам причини, лукаво нам не оголосила ні влада, ні Інститут національної пам'яті. Чому їм їхніх імена не знаходяться ні на одній монеті, ні на одній банкноті, випускають щороку якісь нові банкноти. Однак, саме головне, що їх навіть не Петлюру, не Скоропадського, як керівників держави, не присвоєно жодній військовій частині. В чому причина? Оці два екзистенційні питання. Чому ми на себе не беремо історію Київської Русі? Чому ми себе обмежуємо періодом Хмельниччини, УНР і сучасності? Чому ми Петлюру і Скоропадського не вважаємо за керівників держави? Хоча вони в позитивному ключі вивчаються в школах. Тому, коли ми говоримо про боротьбу України за свою державність, за нашу армію, яка змагається за свою державність, виникає питання, на кого ми рівняємося, які лідери є успішними чи були. Ну і саме головне, коли ж діждемось Вашингтона свого.